Фіналісти конкурсу дитячої нової хвилі завітали до Борисполя із концертом. Захід був приурочений до Міжнародного дня захисту дітей. Юні зірки – вихованці продюсерського проєкту школи «Республіка Кідс».
Ну, мне довелось работать э, со многими звездами, и все они были, в принципе, молодые. И я понимал, чем раньше ты начинаешь заниматься артистами, тем э, быстрее, во-первых, ты получаешь результаты, тем интереснее, интереснее этот результат.
Кожен з них вже має багато здобутків в області естрадного співу. Своєю майстерністю вони вирішили здивувати бориспільських глядачів.
Если что не так сделать, первый шаг и пройдет вот так.
Один з виконавців пояснив нам, чому йому так подобається співати.
Мне нравится. Это очень прекрасно, когда ты выступаешь на сцене, ты становишься более свободным человеком, открытым для общества, для всего.
Захід відбувся у культурно-розважальному комплексі «Бархат». Анна Вабіщевич, Євген Трофімов, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».